Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Повідомляють про стрілянину на кордоні в Польщі. Польські прикордонники ніби відкрили вогонь по диверсійній групі вагнерівців. Наразі П В К «Вагнер» веде набір бойовиків під приводом вторгнення до Польщі. Про це дізналися правозахисники з Кулагу точка нет. Бунтівська російська П В К «Вагнер» продовжує вербування бойовиків. Їх наймають начебто для вторгнення на територію країни НАТО Польщі. Такою інформацією ввечері двадцять першого липня поділилася відома російська правозахисна організація «Кулагу точка нет», посилаючись на інформоване джерело. За даними джерела, йде негласний набір бойовиків до Вагнера. Кінцевий термін вербування групи двадцять восьме липня. Їх нібито беруть для вторгнення до Польщі. Мета – за два тижні пройти сімсот кілометрів у глиб Польщі. Новобранцям саме так і подають похід на Польщу, Білорусь не дарма тут, повідомило джерело. У Гулагу.нет звернули увагу, що синхронно з цими чутками зухвалу заяву на адресу Польщі зробив особисто диктатор Р Ф Володимир Путін. Він несподівано заявив, що західні землі цієї країни – це нібито подарунок Сталіна. Завдяки С Р С Р, завдяки позиції Сталіна Польща отримала значні землі на заході. Це подарунок Сталіна полякам, заявив диктатор двадцять першого липня на нараді Радбезу в режимі відеоконференції. Російська пропаганда останнім часом розганяє чутки про те, що військовий заколот вагнерівців – це нібито багатоходівка Кремля для перекидання бойовиків до Білорусі та нового вторгнення чи то в Україну з півночі, чи то до Польщі. Найбільше це нагадує спробу Москви зробити хорошу міну при поганій грі і реабілітувати імідж, що похитнувся заколотом. В той же час Польща перекинула війська до кордону з Білоруссю, де розпочалися навчання армії Білорусі та П В К «Вагнер», заявив секретар Комітету безпеки Польщі Збігнєв Гофман агентству РАР. Про це повідомляють коментарі. Гофман зазначив, що навчання чи спільні навчання білоруської армії та групи Вагнера безсумнівно є провокацією. Комітет проаналізував можливі загрози, у тому числі розміщення підрозділів групи «Вагнер». У зв'язку з цим міністр оборони, голова комітету Маріуш Блащак ухвалив рішення перемістити наші військові формування із заходу на схід Польщі, сказав Хофман. Він додав, що завдання цих підрозділів – навчання, також стримування потенційного агресора. Нагадаємо, що під час заколоту Пригожина двадцять третього — двадцять четвертого червня за посередництва глави Білорусі Олександра Лукашенко було ухвалено рішення про перебазування П В К «Вагнер» з Р Ф до Білорусі. Відео та фото, що підтверджують переміщення найманців до республіки, вже з'явилися в мережі. Поки ватажки Ч В К та Лукашенко кажуть, що вони навчатимуть білоруську армію, а потім вирушать до Африки, але при цьому багатозначно заявляють, що на них скоро чекає найбільша робота. У цьому сенсі цікаві останні заяви Путіна, який де-факто звинуватив Захід та Польщу у підтримці України та можливій підготовці до безпосередньої участі Збройних сил Польщі та Литви у війні на боці України. Російський диктатор підозрює, що західні союзники України можуть зайняти територію Білорусі. У зв'язку з цим він пригрозив, що Р Ф захищатиме свого білоруського союзника, а також де-факто висунув територіальні претензії до Польщі.
Заявивши, що західні землі Польщі – це колишні території Німеччини, подаровані Сталіним польській державі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.